Різдво час єднання та укріплення нашої віри, свято теплих, родинних спогадів, великих надій та мрій про прийдешні зустрічі. Цьогоріч ми відзначаємо його з особливими думками та молитвами, з дзвінкою колядою, яка лине Україною та укріплює наш народ вірою в перемогу світла і добра. У надвечір'я Христове ми в особливий спосіб єднаємося з тими, хто не може разом з нами сісти до спільної вечері, хто зустрічає першу зорю на бойових постах, а думками лине до своєї родини, хто віддав життя в боротьбі з ворогом та поруч з ангелами тримає українське небо. Коли сходить на небі Віфлеємська зоря, молимося за тих, хто не з нами, за здоров'я та незламність живих, за вічний спокій померлих і загиблих, за здійснення мрій та воз'єднання кожної української родини. Так, свято Різдва в Україні має гіркий присмак, але воно гуртує нас у боротьбі і підтримці українських звичаїв, завдяки трьом непохитним опорам, які залишив у спадок людству Син Божий – вірі, надії та любові. Ми не здаємось. Віримо у свої сили, разом долаємо труднощі, творимо дива на фронті і в тилу, бо ми сильна нація чесних, працьовитих, миролюбивих людей. Зустрічаємо коляду разом із світлом у вікнах і теплом відкритих дверей, щоб дух Різдва зумів відвідати кожне помешкання, долинути до наших захисників, доторкнутися до кожного серця та запалити в ньому надію на перемогу. Всім, хто чекає, бажаю дочекатися. Тим, хто заглядає у вічі небезпеці, бути під Божим захистом. А нам усім віри, сили, стійкості та терпіння. Сонце завжди сходить після найтемнішої ночі.
Єднаймося у щирому пориві змінити життя на краще. Бережіть себе, свої родини, бережімо нашу Україну. Зі святим вечором та світлим святом Різдва Христового, мої дорогі земляки!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Хочемо вам віншувати, що Христос родився, щоб весь народ України від ярма звільнився, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родини славімо маленьке дитя.
Христос ся рождає!
Славімо Його!